А в Києві діти вітчизняних зірок вчилися робити новорічні іграшки власноруч. Під час майстер-класу разом із батьками вони вивчали основи соломоплетіння. Що з того вийшло, бачила Ольга Артюшенко.
Соломка, кукурудзяні лушпиння і нитки – все, що потрібно для створення саморобних новорічних іграшок. Майстриня показує, а діти запам'ятовують її рухи. Кілька хвилин – і виходить новорічний янгол.
Все підправили, можна волосечко розщепити на тоненькі полосочки.
У дітей виходить не з першого разу. Із вузликами та вигинами допомагає розібрати співачка та майстриня Анжеліка Рудницька. Це вона запросила на майстер-клас із соломоплетіння дітей українських зірок. Батьки теж тут і теж вчаться. Дружина дизайнера Олександра Гапчука тренується прив'язувати янголу крила разом із шестирічним сином.
Мені дуже подобається, я, я в захваті. Ми самі б ніколи не, не сіли і не робили б цього, і ми не, не знайшли б такого матеріалу.
Ніколь, донька Анастасії та Миколи Катеринчуків, майструє разом з мамою. Янгола забере із собою додому, вже знає, що хоче з ним зробити.
Я буду это на елку вешать.
А потом после елки мы, наверное, над кроваткой повесим.
Єдиний тато на майстер-класі – футболіст Андрій Гусін. Його син Ваня – завсідник занять у Анжеліки Рудницької. Тато показує йому, як заплітати косичку із соломки. Це для німбу. А Вані корисно буде навчитись. У родині Гусіних є молодша донька. Тому й призначення Янгола вже визначено.
Ми заберемо його додому і подаруємо кому?
На своїй сестричці.
Молодець.
Солом'яні іграшки – це суто українське мистецтво. Анжеліка Рудницька вважає, його треба нести у маси. До того ж дитина, яка вміє робити щось власноруч, ніколи не зіпсує те, що робили інші.
Ці діти, вони прийдуть в свої школи, класи, розкажуть те, чим вони займалися. Іншим дітям теж захочеться попрацювати і щось зробити своїми руками. І таким чином ми не говоримо про там відродження традицій, тому що в Україні вони не вмирали, але про те, що традиція залишається живою.
Після зіркових дітей співачка планує взятися і за всіх інших. Днями збирається вирушити до онкологічної лікарні і, прихопивши з собою природні матеріали, навчити маленьких пацієнтів робити новорічні іграшки, в тому числі таких янголят. Адже вони, за повір'ям, ще й виконують всі мрії своїх майстрів. Ольга Артюшенко, Роман Ребрій, Перший національний.